Дивіться, у нас 1 лютого. Який сонячний день, як гарно. І зараз, я думаю, скоро прийде Сірий, і я спробую його намазати розчином йоду. Я живу в Україні, Дніпропетровська область, місто Кам'янське, в приватному будинку. Це колишній Дніпродзержинськ, хто пам'ятає, може. Це недалеко від Дніпра, 40 кілометрів. Ну, це не так то далеко. Мені 71 рік. Ну і я чекаю Сірого. А поки що поставлю чайник на каву. Прийшов зранку Сірий і, як мені там порекомендували, треба рятувати Сірого. І як це зробити? Ой, Фенді. Так, зараз штору гардіну приберу. Підняла таки гардіну і зараз я його хочу спробувати рятувати, як люди говорили. Порекомендували йодом, то я ось так йому отут накладу смаколиків, щоб він нікуди не дівся. Фендюша, не треба. Не треба, не треба. Ну, не знаю, як це в мене вийде. Помазати йому. От він не зверта навіть уваги. Та тихо, їж собі мовчки. О, ну, може, це хорошо. Не бійся. Іди, іди їж, іди. Іди їж. Іди, іди. Ще трішки ось тут треба. Мабуть, трішки пече йому. Да. Ну, трішки помазали. По краях трішки не замазала, ну, спригнув, бачите ж. Ось. Ну, звикне ще завтра, може. Ну, бачу, нічого ніхто йому не мазав. Оце тільки я. Куди там йому писали то кашу часничкову робить, та він не за що це не витримає. Знову прийшов, може, трішки ще капну зараз, а то я вже тут все заховала. Ой.
Їж, їж, хороший котик. Не бійся. Тихо. Який? Ну, хоч не пручиниться. Так йому, може, <laughs> втікає. Ну, щось, будемо бачити, що це вийде, все, закриваю. Там дві точечки лишилося, не домазала. Ну, це ж кіт, все. Я бачила, яке зробила приспособлення. Ну, що ти, красавчик, ще хотіла? Їж, їж, їж. Доїдай там уже. Не хоче він. Тихо, тихо. Хороший, хороший котик. Ну там трішечки б ще покласти. Давай, давай їж. Іди сюди. Іди. Бо то ж біда. Сірий. Хитрий. Ні, не дався. Хотіла, все, пішов. Хотіла йому ще. Ну, хоч не знаю, побачимо, що з цього. Жалко, як пропаде кіт. Мабуть, ніхто нічого не робив йому. Ну, ладно, все, закриваю, бо холодно. Ой. Пішов. Ну, трішки помазала. Ну, от як його? Це ж його треба держати, а так він буде пручинитися, самій не дуже зручно. Ну, але трішки намазала. Побачимо, як воно буде. Так, в мене ж тут і Фенді, щоб він не заразив нікого. І інші коти ходять. А може, я не знаю, що воно може бути. Ну, я вже і зблизька подивилася. На другому вушку немає, тільки на цьому. Не знаю, чи це допоможе. Ну, пишуть люди, і не одна людина писали. Ну, а прикласти там писали часник, зробити кашицю і йому прикласти. Як ти йому прикладеш? Я навіть думала вийти і на вулиці йому це зробити. Так він же втече. Тут хоч на вікні поклала, трішки поїв, та прийде потім поїсть. Я йому рибки там смаженої поклала, поламала, щоб вже ж, бо він як ціленько покладеш, він же її візьме і втече, то я ото трішки схитрила. Ну, не знаю, що це дасть. Люди пишуть, що ефективний спосіб. Погуглила, нічого такого не знайшла, тільки мазі оці, що у ветеринарів треба купити. Ну, І котика жалко, як йому мазать тими мазями. Ну, спробую оце йодом. Хай декілька днів пройде, він забуде або буде ображатися на мене. Фенді пішла на вулицю сама. А я хочу поп'ю каву і піднімусь на другий поверх все-таки. Я вчора так і не подивилася на свої перці, які я висадила в ґрунт 24 січня. А сьогодні хочу подивитись. Та так, домашні справи. Чим зайнятися. Мені вже треба терміново прям постригтись. Може, сьогодні Віка приїде, бо вже і що довгенькі, а вони кінчики вже зовсім обламуються, ну, треба обновити. Ну, а там побачимо. Якщо в неї буде час, буде вільна, може. Та і нам треба вже для Фенді їжу. Лишилось один пакетик на 500 грамів і на 2 дні вже зварила їй. Єсть. Ну, було на 3, лишається на 2. А ми запасаємося, щоб десь приблизно на місяць, ну, 23-21 день, коли як. Коли скільки закупимо. Ну, мені, так, я думаю, що ця їжа їй більш підходить, чим оцей корм. Може й корм, ну вона, бачите, вона не приймає корм. Ну, ось така вона в нас. Все, каву попила. Тепер, поки вона гуляє, піднімусь на другий поверх. Ну, ось такі в мене перчики тут, дивіться. Я їх отак розвертаю. Це ж вони до сонечка повертаються. Кожну. І потім беру так паличкою, даю кисень до землі там, до корінців, вірніше. Ну, величенькі, дивіться. Ой. Так що поділюсь з Наталією.
Ну, хай трішки потепліє. Дивіться, які гарні. Так, це тут, де я садила по 4, по 5, а тут, де садила по одному, а вийшло і по 2, і по 3 щось тут у мене. Оце перше. Теж зараз поперевертаю отак. Крутить будем. Ну, ще рано підсипати земельки. Хай ростуть. Тут я їх же пікірувати не буду, бо вони ж у мене по одному майже тут лишаться. Ну, навіть даже, якщо й по дві, то хай так ростуть. Я вчора з вечора прийшла, полила, то сьогодні не буду. Ну, нічого, дивіться, які гарні росточки. Ну, сині не проросли. Якщо сьогодні виїдемо, може, то куплю, в мене нема огірків, і, може, синіх куплю, ще не пізно їх посадити, аби проросли. Ось так. Гарненькі вже, бачите. О, красуня вже нагулялась. Куди пішла? Куди пішла? А, яка ти розумничка. Зараз лапки помиємо. Бачите, яка вона розумака. Ну, звичайно, по цьому килимку іноді ходить. Пішли? Зараз.